Всім привіт! У нас тут збирається дощик, а я збираюся вам сьогодні розказати про синдром втрачених можливостей, або, як це інакше називається, FOMO, коли ми відчуваємо, що ми могли б зробити набагато більше і досягти набагато більше, що ми стільки втрачаємо, от поки сидимо, чи лежимо, чи займаємося якоюсь справою, що можна було б робити щось набагато більш значуще і корисне. І вся ця історія в нашій голові займає стільки місця, що, по суті, витісняє все те, що насправді нам в житті цінно. Стосунки, бо ми постійно невдоволені собою, хатні справи, можливості на роботі. Ми нічого не бачимо, тому що ми собою невдоволені. І тут найважливіша причина, чому треба собі допомагати в цьому стані FOMO, тому що невдоволення собою призводить до зниження мотивації. Тобто, начебто, стимулювання кількістю можливостей має призводити до зростання мотивації, але найчастіше воно призводить навпаки до зниження мотивації. Що ж це за стан такий і звідки він береться, і як ми можемо собі допомагати? Ну, давайте розбиратись з тим причинами. Коли у нас з вами така неймовірна кількість можливостей сьогодні, це призводить до того, що зробити все, навіть якщо ми не будемо навіть спати, ми просто технічно не зможемо. Тож нам щодня постійно необхідно обирати. І от вибір – це, умовно кажучи, точка, з якої ми можемо повернути у цей стан. Тому що в стані FOMO у нас буде постійне відчуття, що ми зробили вибір неправильно. Та допоки ми, там, наприклад, вийшли подихати повітрям, можна було б написати статтю. Або навпаки, поки ми пишемо статтю, можна було вийти подихати повітрям, бо скоро вже і літо завершиться. І якщо казати суто стратегічно, для того, щоб оцього відчуття неправильності вибору, марного, я хочу підкреслити марного, бо інколи ми дійсно щось робимо, і це дозволяє нам уточнити наше бажання через заперечення. Тобто, наприклад, я пішла на якісь заняття, зрозуміла, що мені хочеться співати, а не танцювати, і, відповідно, це відчуття неправильного вибору дозволить мені скоригувати поведінку в бік того, що я хочу. Якщо ж це марне відчуття неправильного вибору, воно призводить до того, що що б ми не робили, у нас буде виникати якби внутрішнє таке відчуття, що це неправильно, можна було краще, можна було більше, можна було б доречніше. Ну і, звісно, в такому постійному стані перебувати це мало того, що дискомфортно, це ще й не корисно, тому що в такому стані ми будемо постійно, як на фізичному, так і на психологічному рівні, переживати стрес. Отже, технічно зрозуміло, точка неповернення або повороту у FOMO – це вибір. Тепер давайте розбиратись, чому ж нам так складно робити вибір. У виборі ми використовуємо, як мінімум, два психічні процеси. Більше, але ми будемо з вами тут в цьому відео про два говорити. Це мислення яке має нам зважити, окреслити ризики, шлях до мети і, відповідно, кроки поступові, які ми можемо в ту сторону робити. Також мислення має оцінити, в принципі, наявність можливості. От, наприклад, якщо я хочу відпочивати, моє мислення має пошукати, які є, в принципі, можливості. Наприклад, можна полежати, можна сходити в парк, можна поїхати кудись і тому подібне, і надати мені ці варіанти. І от якщо ми використовуємо виключно мислення, то виходить така історія, що в нашій голові буде безкінечна прірва можливостей. Вони, можливо, не всі будуть доступні, але тим не менш ці варіації будуть просто накопичуватись в голові. І на кожну вашу діяльність, яку ви оберете робити в певну мить, чи то прибирання, чи робота, чи відпочинок, буде одразу в голові виникати альтернативна, яка могла б бути більш кориснішою в цей момент. І відбувається так, тому що в процесі вибору завжди з мисленням мають йти емоційний компонент. Тому що мислення, якщо воно окреслює нам ризики, шлях, кроки і тому подібне, тобто таку технічну частину справи, то емоції нам допомагають зважити ціну цих кроків, тобто, умовно кажучи, чи це мені близько, чи воно наближене до моєї потреби, і чи та ціна, яку треба буде заплатити за цю дію, вартує потреби. Тобто, наскільки потреба незадоволена, наскільки вона гостра. Наприклад, якщо ми хочемо, у нас така спрага, ми хочемо так пити, що готові пити з калюжі, то зрозуміло, що ціна майже будь-яка буде прийнятна. Якщо ж ми просто хочемо попити водички, щоб сповнити свій водний баланс, то ми не підемо 10 кілометрів за водою. І тобто це якраз те, що має зробити емоція. Тобто мислення має нам сказати 10 кілометрів, отака та там ризики, да, крокодили, ведмеді по дорозі і тому подібне. А емоція, як реакція на цей весь аналіз, має нас сповістити, ми готові туди йти чи ні? Це нам близьке, зараз актуальне чи ні? І от якщо у нас випадає емоційний фактор, наприклад, ми їм нехтуємо, тому що він суб'єктивний. Але по секрету він не має бути суб'єктивний, тому що він відповідає саме за наші потреби. Не за потреби взагалі, да, що добре для людини, а за наші потреби в конкретний момент. Або, наприклад, ми можемо не звертати увагу, не дуже довіряти цим емоціям. Причини можуть бути різні, але технічно сам факт, якщо ми повертаємо емоційний компонент, тобто ми на нього зважаємо, не лише на нього, на мислення і на емоційний компонент, то це є профілактика FOMO і спосіб виходу з цього стану. Другий важливий компонент – це вміти відпускати.
Тобто, це, якщо дуже коротко сказати в тезі, якщо ми можемо щось робити, це не означає, що ми зобов'язані робити все, що ми можемо. Тобто, з усіх можливостей, які є на даний момент для нас, ми можемо обирати ті, які ми хочемо. Згадуємо емоції, ті, які ми хочемо. Це ж означає, що інші нам треба відпустити. І в цьому випадку допоміжним нам буде усвідомлення, що саме нами керує в будь-якій діяльності. Тобто, коли ми прибираємо, коли ми працюємо, будуємо стосунки, чи ми хочемо зробити найбільше, найкраще, чи ми хочемо бути щасливими. Тому що якщо мова йде про бути щасливими, відчувати сатисфакцію, що ти зробив, виконав щось гарне, добре, то нам не потрібно все. Нам потрібно саме те, що ми робимо, або саме ті люди, які нам близькі за духом, або яких ми любимо, а не всі. Якщо ж ми хочемо найбільше, найкраще, ну тут треба просто розуміти, що високий ризик, да, FOMO, високий ризик вигоряння, тому що це виходить невизначеність внутрішня, намагаємось оминути компонент вибору і, так би мовити, давайте все, а потім я розберусь. І у цього будуть якби два наслідки. Один наслідок, що ми не зможемо промалювати конкретну дорогу, тому що коли для всіх все, мозок не розуміє, як будувати оцей дороговказ до мети. Тобто у нас в голові буде каша, і ми тоді будемо думати, що ми просто не знаємо, як і що робити, і тож робити не будемо нічого. А другий варіант, це особливо характерно для людей, яких сильний дуже вольовий компонент, буде така історія, що ми будемо хапатися за все і одразу, у нас буде перерозтрата ресурсу і сил, і потім глибоке розчарування, що ми ніде не змогли нічого довести до ладу, але витратили всі сили, які у нас були на даний момент. Тому фактично, щоб профілактувати цей стан, да, що могла б зробити більше, міг би більше досягнути, що ти лежиш, іди щось роби, нам потрібно враховувати емоційний компонент. Тобто у нас є все одно група дій, які зобов'язання, там робота, погодувати дітей, тварин, ну якісь зобов'язання наші прямі. А є простір там, де ми більш вільні. І от в цьому більш вільному просторі дій нам треба обирати те, що нам ближче, да? Тобто те, що нам більше хочеться. А для цього нам потрібно звертати увагу на емоції. І другий момент – вчитися відпускати, коли ми щось обрали в якусь певну мить, відпускати інше, дозволяючи собі вчитися, обирати і помилятися, навіть якщо ви щось обрали і коли обрали, зрозуміли, що це не те, чого вам хотілося, це теж непоганий результат, тому що ми таким чином навчаємось розрізняти і виокремлювати свої потреби і бажання в моменті. А це насправді навичка, яка не така і вже й проста. Тому, якщо ви вже втрапили в цей стан, Емоції, вибір, відпускання. Якщо ви не хочете в нього втрапити, емоції, вибір, відпускання. І ці три навички, вони корисні не лише для FOMO, але й для загального рівня сатисфакції, яке ми відчуваємо від дня, да, що о, день пройшов не дарма, о, супер, мій вихідний я провела так, як я хотіла. Якраз оця ідентифікація, що так, як я хотіла, це коли наша дія співпадає з актуальною потребою. Не з потребою, яка була колись, і не з потребою, яка колись буде, а з тою, яка є на даний момент. Зрозуміло, що всі дії тільки на зараз спрямовувати, ну це романтична придуркуватість, тому що є те, що ми робимо для майбутнього, є те, що ми зобов'язані робити з минулого, але тим не менше, той простір, там, де на даний момент завжди треба намагатись чути, що нам зараз, чого ми потребуємо, що ми зараз хочемо, і рухатись в ту сторону. Таким чином, загальне відчуття, задоволення собою, самооцінка, самоставлення буде змінюватись саме собою. Вам не потрібно буде для цього робити якихось спеціальних дій. Ну і на цьому буду завершувати. Бачите, дощ так і не розпочався, а відео вже готове. І до зустрічі в наступних.